Шановні присутні, напередодні Міжнародного дня музеїв радий вітати усіх, хто зберігає історію та культуру. Культурна спадщина Донеччини є невід'ємною складовою українського та світового надбання. Основним завданням музейників, особливо в умовах воєнного стану, є захист колекцій, які створювались десятиліттями, а то й століттями і зберігають історію нашої країни для нащадків. Хочу подякувати усім інституціям з різних областей, які об'єднали свої зусилля і захищають українську ідентичність через збереження культурної спадщини. Також вдячний благодійникам і волонтерам за гуманітарну допомогу для порятунку музейних зібрань. Окремі слова вдячності хочу висловити Хмельницькому обласному художньому музею, Державному історико-культурному заповіднику Межибіж, Малевицькому історико-культурному музею Дніпропетровському, Національному історичному музею імені Яворницького. Ще раз вітаю працівників музеїв з професійним святом. Бажаю всім вам сил і витримки, незламності і віри в перемогу. Слава Україні!